шістнадцяте жовтня. Навіщо прибирати опале листя? Робіть все на славу Божу. Перший Коринтян десять тридцять один.
В осінньому саду опало листя. Дідусь узяв граблі і почав збирати листя у купи. Євгене, допоможи мені, будь ласка, попросив онука дідусь. Це нудне, нецікаве заняття, пробурчав хлопчик і сів на лавку. Ну, гаразд, сиди, а я один попрацюватиму, бо я хочу прославити Бога, сказав дідусь. А як ти славиш Бога, збираючи листя? Поцікавився Євген. Будь-яка справа може прославити Бога, якщо її робити добре, відповів дідусь. Хіба будь-яка? Здивувався хлопець. Ось що сказав онукові дідусь. По-перше, збираючи опале листя, я наводжу в садку порядок, а значить, прославляю Бога чистотою. По-друге, коли я працюю, то показую, що в мене міцне здоров'я. Тому я славлю у думках Бога за хороше самопочуття. І по-третє, я прибираю листя, щоб пораділа бабуся. Вона подивиться у вікно, побачить чистий садок і посміхнеться. Я роблю приємно своїм близьким і цим також прославляю Бога. Дідусю, я теж хочу прославити Бога, сказав Гена і став допомагати дідусеві. До саду прийшла бабуся. Дорогий мій онуку, ти такий працьовитий, я дякую за тебе Богові.
Важливе. Прославляй Бога своєю працею.